Усім доброго дня! Мене звати Сергій Печеник, я лікар ультразвукової діагностики. Працюю в цьому фаху з 1990 року <laughs> минулого століття. Так довго. До недавнього часу я працював в багатьох клініках міста Львова і далі продовжую там працювати, але мене ще запросили в клініку «SOLIS», яка знаходиться в місті Новояворівськ. Тому є можливість пройти тут цілий ряд ультразвукових обстежень. Розкажу, чим ми займаємося, що є, які можливості обстежень. Ну, почнемо з найменших пацієнтів. Найменші пацієнти – це дітки раннього віку, практично новонароджені дітки. Що потрібно такій дитині, які обстеження пройти? Розроблений вже давно комплекс обстежень, який включає нейросонографію, ультразвукове обстеження внутрішніх органів та обстеження кульшових суглобів. Чому такий комплекс? Це пов'язано з тим, що, по-перше, пологи – це є складний момент життя і в житті мами, і в житті дитини. Голівка дитинки проходить через родові шляхи мам. Часто трапляється навіть при всіх сприятливих обставинах, що голівка стискається і утворюються різні моменти, які потребують контролю, як то набряк головного мозку чи якісь мікро невеличкі крововиливи. Все це потребує ретельного обстеження і верифікації. Іноді це робиться прямо в пологовому будинку. А іноді в пологовому будинку це не робиться, тому бажано в місяць, в віці дитинки один місяць, пройти оце обстеження і потім обов'язково подальша консультація невролога. Також є дуже інформативним обстеження внутрішніх органів дитинки раннього віку, тому що часто ми стикаємося з тим, що мама під час вагітності має цілий ряд супутніх захворювань, має гестоз, тобто нирки мами не зовсім добре витримують процес вагітності. І дітки часто народжуються вже з якимись окремими вадами, зокрема і сечовидільної системи також. Ну і третій компонент цього комплексного обстеження – це є обстеження кульшових суглобів дитини раннього віку. Чому так? Тому що це пов'язано з високою частотою саме вроджених вад цих суглобів у дітей раннього віку. Особливим сприятливим фактором для розвитку таких вад, розвитку, вибачте за тавтологію, є передлеження, сідничне передлеження. І фактором ризику теж є жіноча стать. Тобто у дівчаток ця патологія виявляється частіше, ніж у хлопців. Тобто можна окремо проходити всі обстеження, але Для чого, коли можна прийти один раз з дитинкою і зробити комплексне обстеження і мати спокій в плані того, що дитинка повністю обстежена. Однак багато мам чомусь вибирають щось одне. Ми пропонуємо, щоб робити це один раз і добре. Тим більше, що дитинку раннього віку так чи інакше має побачити педіатр або лікар сімейної медицини, хірург, ортопед чи просто хірурги дитячі і, звичайно, дитячий невролог. Це є обов'язкові обстеження для дитинки раннього віку. Хтось може мені сказати, а от раніше всі <clears throat> виростали, не було ультразвуку, і всі якось вижили. І я вам скажу друге, інша була екологія раз. А по-друге, статистика тих років не завжди нам показувала реальний стан речей. Тобто, якщо ми вже маємо такий потужний інструмент, як ультразвукове обстеження, то варто ним користуватися. Про обстеження дорослих, скажімо, людей, обстеження внутрішніх органів чи щитовидної залози. Багато не буду зупинятися, всі і так знають, наскільки це неінвазивний, ну, достатньо доступний метод обстеження, який дає дуже багато інформації. Тут навіть не буду зупинятися. Хотів би натомість зупинитися на стані здоров'я прекрасної половини людства, тобто чоловіків. Чому? Тому що я зауважив, що черга під кабінетом гінеколога завжди чомусь довша, ніж під кабінетом уролога. І це неправильно, тому що чоловік менше дбає про себе, більш зайнятий, він зайнятий зароблянням коштів на сім'ю, і пропускаються дуже важливі речі. Які речі, наприклад? Значить, якщо йдеться про чоловіків раннього, ну, молодого віку, юнаків, молодих чоловіків, то висока, на жаль, частота онкології яєчок. Це легко виявити, достатньо прийти на обстеження. Якщо ми говоримо про старших, більш старших людей, то звісно, що тут йдеться вже про патологію передміхурової залози. Також ми це все можемо виявляти вчасно, робити для того, щоб запобігати негативним наслідкам. Отакі наші можливості. Приходьте до нас в клініку «SOLIS», не треба їхати у Львів. Я тут можу обстежити вас на місці. Дякую за увагу і чекаємо вас на обстеженнях.